Український вчений несподівано зрадив батьківщину та вирішив передати рашистам деякі розробки, модернізувавши зброю, яка потім била по Україні та, зокрема, по його рідному місту. При цьому зрадник сам жив тут і продовжував свою роботу. Щоб заробити, не гребував нічим, але далі в нього був лише один шлях. Його схопили працівники СБУ. Слова, які він сказав всім, щоб виправдатися, вразили Україну. Ну а почути їх ви можете далі. Вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та додивіться до кінця, щоб бути в курсі всіх важливих, актуальних та цікавих новин. СБУ затримала вченого механіка, який на замовлення рашистів розробляв креслення двигунів та катапультних установок для дронів камікадзе типу «Шахед». За даними слідства, зрадник дистанційно передавав технологічні розробки своєму знайомому гендиректору одного із рашистських машинобудівних заводів, який виробляє агрегати для БПЛА. Це підприємство з 23-го року тісно співпрацює із рашистською компанією, яка займається виробництвом безпілотників, які рашисти маркують під назвою «Герань-2». Для комунікації з російськими спільниками харків'янин використовував електронну пошту та популярний месенджер. При цьому він маскував співпрацю із окупантами під виглядом підготовки наукових праць в галузі БПЛА. Так зазначили в СБУ. Як встановило розслідування, вчений залучив до проектних робіт свого колишнього студента, який на початку повномасштабної війни втік з Харківщини до РФ. Там він влаштувався до Московського технологічного університету, в якому займається розробкою дронів для Збройних сил РФ. Науковця затримали за місцем проживання у Харкові. Під час обшуків в нього вилучено комп'ютерну техніку, мобільний телефон та флеш-носії з доказами підривної діяльності на користь РФ. Зловмисник наразі перебуває під вартою, йому загрожує 12 років позбавлення волі із конфіскації майна. Крім того, планується заочно повідомити про підозру спільнику фігуранта, колишньому студенту Харківського вишу, який переховується в РФ. Крім цього, СБУ викрила та затримала агента російської розвідки, який працював в ТЦК на Волині. Зрадник під виглядом робочих поїздок фіксував розташування військових об'єктів та допомагав ворогу готувати нові ракетні удари. СБУ за сприяння ЗСУ затримала рашистського агента, який готував серію нових ударів по військових об'єктах на Волині. Зрадником виявився 30-річний військовослужбовець, який проходив службу в підрозділі охорони місцевого ТЦК. Так, контррозвідка встановила, що російська розвідка завербувала співробітника ТЦК через родичів в РФ. Як виявилось, чоловік мав антиукраїнські погляди та підтримував зв'язок із рідними на території рашистів. Агент під виглядом робочих поїздок фіксував розташування військових об'єктів, а також намагався виявити РЛС та ЗРК, які є на озброєння сил оборони. Ця інформація потрібна була зраднику для того, щоб допомогти ворогу завдати ударів в обхід ППО. Із кремлівським куратором зрадник спілкувався в месенджері. Там він також отримав нові завдання. Наразі зловмисника затримали. Крім того, одночасно з цим були проведені додаткові заходи для обезпечення локації сил оборони. Зраднику вже повідомили про підозру в державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну а далі поговоримо також і про те, що СБУ та Нацполіція затримали п'ятьох рашистських агентів, які намагалися спалити військову техніку та електропідстанції в Кіровоградській, Полтавській та Черкаській областях. Так, на Кіровоградщині затримали трьох молодиків віком 17 та 18 років, які на військовому аеродромі намагалися спалити гелікоптер ЗСУ. Крім того, фігуранти хотіли знищити одну із ключових електропідстанцій регіону, щоб залишити без світла десятки тисяч місцевих жителів. Правоохоронці завчасно затримали зловмисників. Завдяки цьому зберегли бойовий вертоліт Сил оборони та важливий енергооб'єкт. А на Полтавщині викрили чоловіка, який спалив військовий джип, що був задіяний в виконанні завдань на східному фронті. За даними слідства, фігурант раніше притягувався до кримінальної відповідальності за викрадення авто, а восени 24 року отримав замовлення з Ерефії на підпал автотехніки ЗСУ. Паралельно на Черкащині був затриманий 34-річний житель області, який підпалив трансформаторну підстанцію, що забезпечувала залізничний рух на одній із ділянок регіону. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. До речі, варто зазначити, що останнє опитування показало, що рівень довіри українців до Служби безпеки зріс до рекордних показників 73%. І це найбільший результат за період незалежності. Про що пише політолог Олексій Голобуцький, коментуючи опитування групи «Рейтинг» на замовлення Євросоюзу. Експерт підкреслює, що люди довіряють структурам, чиї працівники щоденно ризикують життям на фронті. У лідерах довіри серед правоохоронних органів Національна гвардія та СБУ, частина сил яких безпосередньо воюють на найгарячіших напрямках. Особливо цікаві цифри про СБУ. Рівень довіри тут рекордно зріс, акцентує Голобуцький. Давайте порівняємо цифри з тими, що були раніше. До того, як Малюк очолив СБУ, рейтинг оцінював рівень довіри до служби на рівні 23%. В СБУ Малюка рейтинг довіри щороку зростав і зараз на рівні рекордних 73%. Жодна інша структура у державі не продемонструвала зростання довіри у більш ніж три рази. СБУ довіряє молодь. В групі до 40 років показник довіри більше 80%, в групі до 30 років 83%. Це при тому, що зазвичай у соцопитуваннях молоді люди налаштовані більш скептично, ніж старше покоління, пише політолог. Експерт вважає, що таке зростання – це наслідки результативних спецоперацій команди Малюка. Постійна бавовна для окупантів, підрив НПЗ та складів РФ, ефективна робота морських дронів СБУ, бойова робота у найгарячіших точках війни Зачистка держави від зрадників, агентів впливу Кремля та агентів в рясах – це ключові фактори, які впливають на рекордні показники довіри, резюмує Голобуцький. Ну а ось до кого немає довіри в українському суспільстві, так це до зрадників, які співпрацюють на рашистів. Є українські військові, тож співробітники Служби безпеки України затримали на Донеччині 22-річного військового ЗСУ, який проходив службу за контрактом. За даними слідчих, він співпрацював із ФСБ та намагався скоригувати рашистські удари по своєму підрозділу. Про це повідомили у прес-службі ЗСУ. Ну і слідчі встановили, що кремлівська спецслужба залучила до співпраці українського військового в 23-му році. Він потрапив в поле зору окупантів через свої прокремлівські коментарі в телеграм-каналах. За даними СБУ, затриманий військовий передавав російській спецслужбі інформацію про місце розташування свого підрозділу безпілотних систем, який коригував вогонь по окупантах під час боїв за Часів Яр. Також українець намагався передати ФСБ координати інших підрозділів ЗСУ в районі Часового Яру. Цитую, російські загарбники планували використати цю інформацію для ударів по позиціях українських операторів БПЛА, які заважали прориву окупантів до міста, йдеться в повідомленні СБУ. Втім, контррозвідники Служби безпеки викрили чоловіка та завадили росіянам завдати ударів по позиціях українських військових. Під час обшуків у затриманого вилучили мобільні телефони із доказами співпраці з окупантами. Затриманому оголосили про підозру в державній зраді, що вчинена в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Суд обрав для підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Крім того, СБУ вже встановила ім'я кадрового співробітника ФСБ, який схилив українського військового до співпраці, Сорокалєтов Дмитрій Павлович. Також стало відомо, що Служба безпеки затримала курсанта навчального батальйону, який коригував російські удари по українській армії. Зрадником виявився 30-річний одесит, повідомили в прес-центрі СБУ 10 жовтня. Як встановили слідчі, російська спецслужба залучила до співпраці чоловіка через телеграм-канали, де він шукав швидкого заробітку. Спочатку зловмисник виконав тестове завдання ворога, ну а вже в серпні 24-го року за вказівкою Роскуратора вступив на військову службу до однієї з військових частин ЗСУ. Перебуваючи за місцем проходження військової служби, підозрюваний неодноразово передавав куратору дані щодо розташування навчальних центрів військових частин на території Одеської та Вінницької областей, блокпостів ЗСУ та ТРО, а також схему переміщення військової техніки, повідомили в офісі генпрокурора. Окупанти планували завдати вогневе ураження по об'єктах, коли там буде найбільше зосередження українських захисників, зазначають у СБУ. Сам курсант навчального батальйону школи індивідуальної підготовки військової частини в момент атаки по своєму підрозділу планував сховатися за межами військової частини, щоб надалі продовжити коригування вогню. Служба безпеки затримала зрадника, коли він готувався відправити секретні координати Роскуратору. Під час обшуків в нього виявили мобільний телефон із доказами роботи на ворога. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Про того, кого ж Буданов показав, і показав він артистів, які зібрали рекордну суму грошей для ГУР. Тож це був. Це учасники гурту, до речі, також Марина, наша глядачка, постійно дописувала вже свої варіанти відповідей, і вона була права. Це гурт, учасники гурту Курган і Агрегат. Це Євген Володченко, Аміл і Раміл Насірови. Після концертного туру Європи вони передали на потреби. До речі, вони наразі зображені на фото, можливо, ви їх не знаєте, хоча я впевнена, що досить багато українців, майже не всі їх знають, тому що дійсно вони дуже-дуже і відомі як артисти, як волонтери, як співаки, як коміки. Ось тільки що ви могли їх бачити на фото. А вони після концертного туру Європою передали на потреби Головного управління розвідки Міністерства оборони України рекордну суму грошей, за що отримали особисту подяку від Кирила Буданова. Про це пише ФБК Україна з посиланням на офіційну Фейсбук-сторінку Буданова, який знову ж таки опублікував фото з артистами. Підписав також світлини, які ви могли тільки що бачити на екранах, генерал-лейтенант та корифей слобожанського хіп-хопу Аміл Раміл та Євген з гурту «Курган і Агрегат» завітали в гості до Головного управління розвідки. Український воєначальник також зазначив, що хлопці нещодавно повернулись з великого європейського гастрольного туру, де зібрали понад 14 мільйонів гривень для ГУР. Це рекордний гастрольний збір серед українських артистів, який Курган і Агрегат пожертвували на потреби воєнної розвідки, наголосив Буданов. Глава ГУР також зізнався, що щиро радий знайомству з хлопцями, творчістю яких насолоджуються вже не перший рік. Велика подяка Євгену, Рамілю та Амілю за таку потужну підтримку наших бійців, додав він. А до слова, Володченко також в недалекому минулому це боєць спецрозділу «Кракен». І сам Буданов разом з артистом 2 роки тому мав нагоду брати участь в одній з операцій ГУР у Харківській області. Генерал-лейтенант також подякував команді, яка організовувала європейський тур «Курган і Агрегат», благодійному фонду Діани Подолянчук, а ще усім людям, хто зробив важливий внесок у підтримку та зміцнення ГУР МО України. Будемо робити окупантам габелі, резюмував він. Дійсно, не можемо не говорити про такі новини, і дуже приємно говорити про приємне. Дійсно, бачимо, що Наші українці доєднуються, допомагають, скільки зборів закривають, наскільки волонтери наразі, артисти, просто звичайні мирні люди, просто звичайні люди, українці. Ми, кожен з нас доєднується і допомагає дійсно нашому війську, нашим військовослужбовцям. Не можемо це не відзначити і знову ж таки закликаємо вас не забувати дякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу жити своє життя і не забувати також підтримувати українське військо донатами. Пам'ятаємо, що малих донатів не буває. Тож дійсно, якщо буде можливість, бачите вільний збір, бачите просто хтось, ви можете просто зробити навіть репост, поширити. Це не коштує грошей, але обов'язково побачать ті люди, які зможуть зробити свій внесок, тож також про це обов'язково пам'ятаємо та не забуваємо.
Українці – це взагалі прекрасний та самовідданий народ, який готовий робити все заради України, захищати її, залишатися з нею і будувати прекрасне майбутнє саме в цій країні. І далі також будемо говорити про Кирила Буданова, який привітав та нагородив сторічну Ангеліну Паламар. Що ж відомо про цю жінку, будемо зараз з вами з'ясовувати. 15-річна Ангеліна вступила до Української повстанської армії та боролася за Україну. Медаллю «Україна понад усе» від Головного управління розвідки нагородили зв'язкову УПА з Прикарпаття Ангеліну Паламар. Жінка зараз живе у дочки в Тернополі, а сама уродженка карпатських Шишор, де вступила до лав УПА у 15 років. Тобто це була просто дитина, яка цілеспрямовано вирішила бути за Україну. У російських таборах за любов до нашої країни вона відсиділа 10 років. Нагороду від Кирила Буданова жінці привезли його речник та кадрові розвідники. Про це йдеться в сюжеті кореспондентки. Пані Ангеліна у свої 100 років досі тричі на день п'є каву з молоком і їсть солодке. Каву п'є вона дуже багато, но в нас якось таке покоління, що в нас бабуся дуже пила каву свій час, і в нас мама п'є каву. Ну, 3 рази на день – то святе. І багато цукру, вона цукор грудками їсть, і вона ізюм дуже любить, каже донька Ангеліни Паламар Орися Равлюк. У 15 років Ангеліна стала зв'язковою українських повстанців на Прикарпатті. Її позивний був Орися. Пізніше цим іменем і назвала свою доньку, якій багато розповідала про УПА. Тим часом до оселі столітньої захисниці України заходять сучасні. Букети квітів від розвідників, слова вдячності за нескореність та медаль. Дякуємо вам за вашу службу, ваше життя і вітаємо з цією нагородою. Україна понад усе. Це не тільки гасло, це принцип вашого життя. Тому дякуємо вам. Слава Україні, каже Андрій Юсов, речник Головного управління Міністерства оборони України.
Зв'язкова УПА зізнається, розчулена. Те, що випало на долю цієї жінки, не просто описати. 2 роки боролася з Радянським Союзом у повстанській армії, поки хтось її не здав НКВДистам. Дівчину жорстоко допитували та катували. За відмову здати побратимів присудили 10 років таборів у Магадані та ще 5 заслання. Сьогодні пані Ангеліна бачить нову драму, нову велику війну від старого загарбника Російської імперії. Але разом з тим бачить, що сьогодні уже не підпілля. Сьогодні кадрова українська армія, весь український народ і весь вільний світ разом з Україною протистоїть російській навалі, каже Андрій Юсов. А далі був сюрприз від ГУР. Розвідники привезли новенький телевізор, з екрану якого Кирило Буданов звернувся до пані Ангеліни особисто. Висловлюю вам свою вдячність та повагу за вибір, який ви зробили ще в юності, ставши на шлях захисту України в найтемніші часи. Своїм життям ви показали, якими незламними та хоробрими можуть бути українці навіть у дуже складних обставинах. Потім розвідники заспівали пані Ангеліні марш українських повстанців. Ну і бачимо дійсно, який взагалі українці незламний народ, який дуже давно почав боротися за свою незалежність, свою ідентичність, збереження мови, культури, традицій, і готові боротися і зараз. І також бачимо, що у рашистів нічого не змінюється. Вони як вчиняли з людьми, як пригнічували традиції, звичаї інших народів, так вони і продовжують це робити. Скільки б років не пройшло, вони все одно залишаться такими ж, як вони і були. Ну і далі також будемо говорити, що ж відбувається на території РФ, яка карма їх спіткає через все те, що вони роблять для інших людей. І можна сказати, що наші люди є скрізь. Підозрюють, що це могли бути партизани, які зробили так. У Ленінградській області зійшов із рейок черговий потяг. Можете бачити зараз у себе на екранах ці кадри прекрасні. І взагалі у рашистів часто буває подібне. У сусідньому з Естонією регіоні Росії чергова НП на залізниці у Гатчині зійшов із рейок залізничний потяг із вагонами, які в тому числі возять вантажі в порт Усть-Луга, один із головних експортних вузлів РФ. Минулої зими порт був атакований безпілотниками. 6 вагонів вантажного залізничного складу зійшли з рейок у Гатчині Ленінградської області. Про це повідомили у прес-службі Північно-західної транспортної прокуратури. За попередніми даними, 14 листопада на залізничних коліях станції Гатчина Товарна Балтійська відбулося сходження 6 вагонів вантажного поїзда. Проводять відновлювальні роботи, цитують російські ЗМІ лаконічне сполучення місцевої транспортної Прокуратури. І знову ж таки цей об'єкт був пов'язаний з експортом товарів, необхідних для ведення війни, і вже був атакований безпілотними літальними апаратами. Тому все, що там відбувається, не просто так.
Ну і також говоримо про те, що знову ж таки карма спіткає кожного росіяна, тому що за всі ті дії, які вони чинять на території нашої держави, за всі ті воєнні злочини, вони обов'язково поплатяться, вони обов'язково за них будуть відповідати. Ми розуміємо і знаємо це точно. Ну і далі також говоримо про те, що в РФ у грудні збираються відключити, так би мовити, закордонний інтернет. Роскомпозор цього року планує почати з окремих регіонів, відключивши там доступ до закордонного сегменту мережі інтернет. Тобто бачимо, що санкції працюють, а до Центробанку вже направили відповідне попередження. Що ще більш відомо про це, у мережі з'явилася фотографія внутрішнього документа Центрального банку Росії. У ньому автори згадують про випробування, у рамках яких проведуть тестування нових обмежень, котрі одного дня цілком можуть просто стати постійними. Наразі ж анонсують лише часткове вимкнення, так би мовити, зарубіжного інтернету. А документ зазначає, що Роскомнадзор планує навчання з забезпечення стійкості, безпеки та цілісності функціонування інтернету на території Російської Федерації. У рамках цих навчань буде відпрацьовуватися сценарій з відключення доступу до закордонного сегменту інтернету. При цьому здогадується, що випробування проведуть на території окремих регіонів. Незрозуміло, чи цими регіонами все обмежиться, чи такі навчання проведуть почергово у кожному з регіонів країни. Сам документ був надісланий для того, щоб з'ясувати потребу Центробанку в доступі до закордонного інтернету і таким чином не вимикати з'єднання для критично важливих структур Росії. Ймовірно, схожі запити отримали й інші відомості. Ну і найцікавіше також те, що ці випробування згідно з документом планують почати вже до кінця 2024 року, тобто в грудні. Точні дати є терміни в тексті не указано. Ну і все це, ймовірно, означає, що росіян і самі росіяни хочуть замкнутися і хочуть росіян замкнути всередині Рунету, де вони матимуть доступ лише до російських сайтів. На жаль, навряд чи слід очікувати, що це позбавить нас і від російських ботів, оскільки для них пропаганда явно зробить виняток, щоб і надалі впливати на суспільну думку по всьому світу і поза рашистів. Але дійсно бачимо, що, скоріше за все, з тим всім, що відбувається в РФ, і з цією просто країною за ґратами, так би мовити, з тією політикою, яка в них є, з тією диктатурою і відношенням до людей, дійсно, ну, я не здивуюсь, якщо будуть ці спочатку такі планові, так би мовити, тестові відключення в особливих якихось регіонах. До речі, дуже цікаво, як саме вони будуть обирати ці регіони, а потім і по всій країні, тому що дійсно бачимо, наскільки рашисти, так знаєте, абстрагуються від світу, в них там своя планета, свій світ, хоча краще б, звичайно, їх взагалі б не існувало на карті, на планеті цій. От, але дійсно уявіть собі просто, наскільки зараз вони живуть в цій рашистській пропаганді, вірять в освободительні операції, в те, що вони нам чимось допомагають і чогось нас рятують. Хоча, ну, я не знаю, чесно кажучи, як живучи у світі, де в 21 столітті, де є інтернет, де є доступ до мережі, де ти можеш подивитися все, як можна вірити в те, що ми самі бомбім Донбас, так би мовити, свої ж території, своїх людей, як люди в це вірять взагалі, як люди вірять в те, що рашисти приходять і, типу, нас рятують і тому подібне. Тобто, ну, для мене до сих пір залишається це дуже і дуже дивним, хоча коли люди живуть в постійному потоці пропаганди, постійно їм говорять, постійно якісь фейки до них доносять, то звичайно, що люди в це вірять і хочуть, не хочуть, вони починають в це вірити і по життю просто, ну, це їх вибір, вони в це вірять.